І справді, зараз мова піде про Руслана Малиновського. Я ще хочу зауважити і нагадати, що у списку Михайла Фоменка теж не виявилось Руслана Малиновського. І чи є взагалі шанс у молодого футболіста потрапити на чемпіонат Європи дві тисячі шістнадцять у складі нашої збірної? Аби з'ясувати це питання, туди, у Бельгію, до Руслана поїхав наш кореспондент Сергій Печев. І він побачив та дізнався про нове футбольне життя Руслана.
У своєму останньому матчі за Зорю Малиновський віддав результативну передачу. Луганці перемогли Ворсклу і стали головними претендентами на бронзу. Мало хто міг уявити, що вже за місяць він залишить команду. Оренду в Генк сприйняли неоднозначно. Мовляв, в Україні міг завоювати медалі, натомість пішов в клуб, який був сьомим у чемпіонаті Бельгії.
Команда с историей здесь, и она считается топ-клубом Бельгии. Поэтому я хотел попробовать себе силы в Европе, и от них исходила конкретика именно, и у них была заинтересованность, поэтому я выбрал Генк.
Клуб має сучасний стадіон, десятки тренувальних майданчиків і, головне, по-справжньому футбольну атмосферу. Стадіони не бувають порожніми, як в Україні.
В основном ходит около двадцати тысяч на игру людей, и атмосфера очень хорошая. Весь стадион поддерживает, аплодирует, когда какое-то удачное действие или отбор, или хорошая передача.
Малиновський давно хотів спробувати себе в Європі, і бельгійський чемпіонат для цього більш ніж підходить. Тут вміють працювати з молодими талантами. Генк, наприклад, виховав Де Брюйне та Куртуа.
Здесь о них очень много говорят, и даже когда мы были здесь в музее есть Генка, и там вспоминались эти футболисты, истории, и они считаются как и гордостью этого клуба. Футболистов отпускают в более сильный чемпионат, ну, считается здесь как трамплин. Ну, здесь и видно, что к молодым футболистам здесь, воспитанникам, если ты соответствуешь уровню, дают шанс и играют за счет них.
Молоді таланти та переповнені стадіони не падають з неба. Це результат правильної роботи клубів. Футбол тут влаштований як бізнес.
Каждую неделю кто-то ну, выдергивает кого-то из команды на какие-то мероприятия, там спонсоры постоянно э, где-то там по два, по три человека, где-то там в детский клуб ты идешь, и дети с родителями приходят, когда-то всей командой едем на какие-то мероприятия. Ну, здесь очень хорошо видно, работает маркетинг.
А ще інтерес до футболу в Бельгії суттєво підвищують плей-оффи. До них дуже серйозно готуються. Генк, наприклад, повністю змінює газон.
Очень готовится даже тот факт, что здесь вот сейчас новое покрытие поля, новое стелят под плей-офф. Разговаривал с Сергеем Серебренниковым, рассказывал прошлый год плей-офф, говорит, очень интересные были и плей-офф два, и плей-офф один.
Плей-офф раунди починаються після тридцятого туру. Шість кращих команд борються за чемпіонство і місця в Єврокубках. Інші вісім розігрують путівку в Лігу Європи. А п'ятнадцяті і шістнадцяті місця змагаються за право залишитися в еліті. Таким чином, інтрига зберігається до останнього туру. У кожної з команд залишаються свої турнірні завдання.
Крім того, цікавість до чемпіонату піднімає активна робота клубів зі ЗМІ. Малиновський не одразу до такого звик.
После Брюгге был момент, я еще только, игра закончилась, только свисток, я вот только встал, а меня уже на интервью выдернули, мне подходит, ну, пацаны, <laughs> я чуть-чуть как бы, ну, <laughs> давайте потом. Ну, потом пацаны подошли и говорят, что <laughs> давай, давай, что ты это. Ну, у них так принято.
Всезагальна відкритість стосується не лише ЗМІ. У роздягальні Генка теж панує демократія.
Например, идет теория, тренер может задать там пятью-шестью футболистам, кто на замене был двум, что ты думаешь об игре, как, ты, как тебе со стороны показалось, какие моменты. И все говорят открыто, никто там при себе не держит, разговаривает, там капитана спрашивает, что ты думаешь по игре, какие ошибки, что нужно сделать.
Попри таку свободу дій, на полі вимагають дисципліни. Малиновського просять чітко тримати позицію. У Зорі була більша свобода дій.
Там пытаюсь, даже не моя позиция, как бы там включился игрок, я за него отработал, но тренер все равно говорит, что оставаться в середине, чтобы не распыляться, бывает, и нас, наоборот, требовали во фланге, чтобы открываться.
У Генку Малиновський грає центрального або атакувального півзахисника. Він віддав дві результативні передачі, але досі не відзначився голом. Натомість додав у захисті, активніше вступає в боротьбу.
Здесь очень жесткий футбол, и играют в прием, даже бывают моменты, когда соперник может не успевать, но он все равно идет до конца, и даже если он видит, что мяч не сыграет, он все равно идет. Видно, очень здесь много бывает и желтых, и красных карточек.
Українець потроху призвичаївся до місцевого футболу, куди складніше звикати до життя.
И жилье, машина, права тоже, вот, парковка. Здесь вот эти все моменты, они не как у нас, и чуть-чуть нужно было привыкать. Что-то не понимаешь, потому что все на, ну, на голландском языке все написано. Поэтому где-то там <laughs> через переводчик пытаешься, даже на, на улицах указатели, которые там где-то там нельзя остановиться, там какие-то для полицейских только парковка. И это тут строго, потому что не туда поставишь, сразу же штраф. По телефону разговаривал, и полиция остановила, права забрала. <laughs>
Але негаразди переживати легше, коли ти у веселій команді. Почуття гумору нових партнерів Малиновський оцінив одразу, коли проходив традиційну посвяту. Піснями все не завершується, жарти бувають набагато жорсткішими.
Обычная встреча, даже на сборах приехали болельщики, там пацаны, бассейн был холодный, <laughs> там взяли там кого-то там подшутить, взяли там, э, например, там директора по маркетингу в бассейн кинули, там все команды. Ну, такие веселые моменты были. Или там как э, Кибану нападающего кинул в бассейн, у него два айфона было в кармане. <laughs>
Малиновський зовсім не шкодує, що переїхав до Європи, але хвилюється, чи стежать за ним у збірній. На матчі проти Кіпру та Уельсу його не викликали.
Расстроился, ну, конечно, но что, что я мог сделать? Шел на этот риск осознанно, и я знал, куда иду. То, что я сейчас не поехал, я считаю, это стимул еще больше работать и э, проявлять себя.
в Генке.
Плей-офф раунд шести кращих команд чемпіонату Бельгії ось-ось стартує. Гра Малиновського у цих матчах, якщо не дасть, то, мабуть, підкаже відповідь на питання, чи поїде він на чемпіонат Європи.